Друзі, ситуація по Селидову зараз ще більше загострюється. Також російська армія просувається далі. Зараз вже доходить інформація, що підараси захопили центр міста Селидово і просуваються далі. Зв'язався з побратимами з того напрямку. Вони кажуть, що місто вже захоплено майже на 90%, вже до вечора місто може бути повністю окуповане. Саме головне, щоб хлопці вийшли. Ті хлопці, які зараз в Селидово, ті бригади, які боронили це місто, вам дуже велика за це подяка, за те, що ви стояли мужньо. Звісно, важко втрачати такі міста, але ну, відступили ми, відступили, вони захопили. Але що вони там захопили, що вони будуть мати? Вони несуть хаос. Російська армія несе хаос на всю територію України. Вона знищує будинки, знищує ну, все, все рівняє з землею. Вони захоплюють руїни і заходять і встановлюють свій руський мір. Далі ще ситуація буде загострюватись, я думаю, бо зараз, як вони захопили Селидово, в них відкриється далі дороги на Покровськ, південний фланг. Вони можуть південним флангом обходити Покровськ і йти далі, витягувати південний фланг і брати далі місто на півкільце. Також, якщо вони витягнуть ще північний фланг, Покровськ може бути наступним містом по окупації. Звісно, ви знаєте, що в них більше всього артилерії, я це знаю, я там був, я це все бачив. В них всього більше, в них людей більше, в них більше снарядів, більше техніки, танків, більше дронів, всього в них в рази більше, в раз 5-6 в них більше. Ну що ж я можу сказати, будемо дивитись далі, слідкувати за ситуацією по місту. Куди будуть далі рухатися підери, ще наразі невідомо, але я думаю, що після Селидового вони будуть витягувати південний фланг і пробивати на півкільце по південному флангу, просувати цей фланг, щоб оточити Покровськ з південного флангу. А можливо, вони захочуть взяти два міста одночасно – Покровськ і Мирноград. Також можуть піти Якщо вони витягнуть північний фланг Мирнограда і південний фланг Покровська, може бути велике кільце обох міст. Але я не думаю, що в них не хватить ресурсів, щоб виконати таку масштабну операцію. Там головне, щоб ті всі укріпи, які будувалися, ті всі укріпи, які обіцяні, гроші пішли не туди, бо там немає, ну, там нема нічого, там ні ровів немає, ні тих зубів дракона немає. А гроші хтось взяв собі, ви розумієте, от таке. Далі будемо слідкувати за ситуацією. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Буду публікувати відео, обговорюючи їх, знаючи інформацію майже на 100% досконало. Наразі це моє перше відео. Дивіться також мене, підписуйтесь, ставте, нажимайте на колокольчик. Всім пока.